Вітаю в магазині сантехніки RS4U, і сьогодні на огляді у нас невеликий змішувач для раковини. Розпаковка. Подивіться, який він стильний, такий в стилі лофт змішувач, чорний матовий, дуже плавний підйом ручки, надійний картридж тут встановлений, якісне покриття, 5 років гарантії на всі змішувачі від AIM на нашому сайті rs4u.com.ua. В нього дуже стильна форма. В комплекті йде гайка з прокладками, гнучкі шланги по 50 см. До речі, дуже надійні шланги. Змішувач дуже гарно запакований, надійно, можете спокійно замовляти його через нову пошту на нашому сайті. До речі, на нашому сайті ще багато змішувачів, друзі, і різні комплектуючі для опалення та водопостачання. І, до речі, підпишіться на наші соцмережі, тому що скоро ми будемо розігрувати серед наших підписників змішувач.